Всім привіт, друзі! Сьогодні ми дивимося абсолютно новий мод Sprunki Retake Human. Тут наші улюблені персонажі з'являються в людській формі з новими анімаціями, новою музикою і зовсім іншим вайбом. Давайте подивимося, що ж ховається у цьому моді. Меню вже виглядає по-новому, трошки реалістичніше, трошки страшніше. І так, тут персонажі люди. Слухайте, це реально незвичайно бачити Sprunki в такому стилі. І так, починаємо з першого персонажу. Ммм, вау. У нас ред качок. Ммм. Так, йдемо далі. Відпадні персонажі. Ух ти! Я надіюся, що сюди все-таки додали хорор, тому що мені дуже цікаво подивитися персонажів Sprunki люди у хорорі, як вони будуть виглядати. Так, а надалі ми йдемо. Так. Звуки в цьому Sprunki так і залишаються, як в простому Sprunki, але самі персонажі дивують нас своїми неймовірними людськими тілами. Мод Sprunki Retake Human просто бомба, нові анімації, нові деякі звуки, новий стиль. Це реально свіже дихання для всієї серії.
Але ми ще подивимося, чи є тут та галерея. Це що зверху? Чорним. Угу. Demon or Angel. І ми бачимо наших персонажів. Тут Гарфілд. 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 Маус. Сонік. Хагі-Вагі. Блу. Балдімор. Балді. Венда. Друзі, тут подобавляли других персонажів з других дуже знаменитих ігор, як е, там Радужні друзі, наприклад, Сонік і, і так далі. То дуже цікаво дивитися саму галерею. Але мені дуже ще цікаво подивитися, чи є тут хорор. Так що поїхали. Ух ти йо. Дивіться, дивіться, які вони тут. Такі перекошені, всі страшні, такі. Просто. Ух ти йо, в нього дивіться, як рот відкривається. В цього що? Ну, їх, в принципі, всіх оцей плаче. Цього очі страшні. Клас. Починаємо з першого. Вау! А Орен у нас тут незвичайний. Цікаво, що тут буде. Ну, такого наподобі ми вже бачили. Так. О Боже. Давайте, друзі, зробимо таку імітуючу коротку історію. Уявіть, що всі персонажі тут люди, яких захопили лабораторія Sprunki Corp. Вони намагаються вирватися, але можуть спілкуватися тільки через музику. І ми, гравці, складаємо трек, який допоможе їм втекти.
Починаємо з наших перших. Далі якраз я буду по порядку показувати персонажів, і якраз ми складемо свій аудіотрек. На цьому закінчили. Ух ти. Що в нас вийде, мені дуже цікаво. Вау. Це щось вийшло моторошне, але теж дуже-дуже приємно скласти свій аудіотрек таким чином. І звуки, в принципі, в принципі, звуки все одно трішки інакші, чим в простому Sprunki. І мені це подобається ще більше. Ця гра затягує мене все більше і більше, ці Sprunki. Просто мене поражають з кожним разом, як я беруся за нове відео, за нову гру і показую її вам, і розбираю її разом з вами. Далі у нас цей у нас був Танер. Що у нас тут вийде, який трек? Венда у нас сумасшедша. І це таке. Вони точно з божевільного дому. Друзі, якщо хочете побачити більше модів або другу частину, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, який мод перевірити наступним. Побачимося у наступному відео. Всім па-па!